Доброго дня! Мене звати Альона Тонконіг, і це AcademLife Тиждень, як завжди, про головні події, які відбулися в академії за останній тиждень. І для початку коротко про головне. Академія відсвяткувала своє 18-річчя. У легкоатлетичному манежі відбулася зустріч випускників. Наші футзалістки знову отримали блискучу перемогу. 12 лютого в кав'ярні «Золотий дукат» відбулися швидкі побачення. 12 лютого в актовій залі відбулися урочистості з нагоди 18-ї річниці з дня створення академії. А далі докладніше. 18 років небагато, але й немало. Саме стільки цими днями виповнюється нашій рідній Альма-Матер. І сьогодні ми знаходимося в актовому залі, де вже за кілька хвилин розпочнеться головне святкування дня народження академії. У своє повноліття наш виш вступає досить зрілим навчальним закладом з багатьма нагородами та відзнаками, з потужним професорсько-викладацьким складом і з багатою матеріально-технічною базою, з надійними партнерами із 40 країн світу та, звичайно ж, з талановитими студентами. Протягом всього концерту свою творчість та талант дарували Анна Радько, заслужений артист України Леонід Матвієнко, Анна Сергієнко та ансамбль сучасного бального танцю «Веселка». Також концерт запам'ятався церемонією нагородження переможців загальноакадемічного рейтингу за такими номінаціями: «Науковець року», «Наукова подія року», «Спортивний Олімп», «Культурно-мистецька подія року», «Креатив року», «Куратор року» та «Відкриття року». Команда Зачат ТВ приєднується до всіх привітань та побажань з нагоди дня народження академії. Доброго дня, Сергій Миколайович. Ну, для початку прийміть наші щирі вітання з нагоди дня народження академії. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, що саме відрізняє нашу академію від інших вищих навчальних закладів України?
Ми навчаємо і навчаємо завдяки Національному банку України.
Ну і що б хотілося вам побажати академії, всім студентам, викладачам?
Студентам, щоб було справді студентське життя, таке, щоб запам'яталось на все життя. Викладачам, щоб цей студент був і щоб був він пристойного рівня знань. Академії процвітання на многі годи.
Дякую. У п'ятницю, 14 лютого, відбулася гра 1/4 Кубку України з футзалу серед жіночих команд Вищої ліги, у якій наші дівчата перемогли з рахунком 6-3. 15 лютого у стінах легкоатлетичного манежу відбулася зустріч випускників академії. А деталі розповість наш спеціальний кореспондент.
Всім привіт! З вами Зачет ТВ. Ми зараз ведемо репортаж з легкоатлетичного манежу Української академії банківської справи, де сьогодні відбувається урочиста зустріч випускників. Нещодавно академії виповнилось 18 років. Що ви побажаєте?
Пожелаю, наверное, стабильного роста, материального и такого, скажем, качественного.
Дякую. Що вам найбільше запам'яталося зі студентських років?
Ну, і пари, і відпочинок. У нас була дуже гарна група, просто неймовірна. Тому, ну, в принципі, все запам'яталось.
Нещодавно академії виповнилось 18 років. Що ви побажаєте академії?
Побажаю працювати в такому ж дусі, побажаю нових успіхів і побажаю, щоб на тому, що на тих досягненнях, які є, щоб ми не зупинялися і подалі були нові вершини, нові люди, нові студенти.
Добре, дякую. Що пам'ятаєте з студентського життя найбільше?
Ну, найбільше, ну, це, напевно, наша група. Веселе студентське життя.
А улюблені пари, які були?
Напевно, це всі пари Сергія Миколаївича Братушки.
Нещодавно академії виповнилось 18 років. Ваші побажання?
Ну, хотелось бы пожелать, чтобы высшее учебное заведение и по-прежнему в таком стремительном темпе развивалось. Хотелось бы пожелать хороших студентов, ну и процветания.
Добре, дякую. А що вам найбільше запам'яталось зі студентських років?
Студентських років. Та, напевно, все запам'яталось, але якийсь конкретний випадок?
Так.
Конкретний випадок. Ну, саме більше запам'яталось те, що я там зустрів свою майбутню дружину. От, і ми зараз з нею разом проживаємо, вона зараз сидить вдома, дивиться за нашою маленькою дівчинкою. От, ну, то есть, отакий приємний випадок трапився зі мною, самий приємний.
Нещодавно академії виповнилось 18 років. Що би ви їй побажали?
Хочу пожелать выдающихся студентов, чтобы академия, не только студенты могли гордиться, да, тем, что в этом вузе учились, а и академия могла вот с гордостью сказать: вот да, это наш студент, это наше детище.
Скажіть, будь ласка, знання, отримані в академії, допомогли вам при влаштуванні на роботу?
Да, помогли, конечно. Но, скажем, судьба меня свела немножко в другой сфере, поэтому банковские навыки частично использую, конечно. Всем банкирам рекомендую, учите такой предмет, как статистика. Это один из главных предметов, и который никто не ожидал, но он больше всего пригодится. Статистика, эконометрика, вот аналитику учите, все.
Нещодавно академії виповнилось 18 років. Що ви побажаєте нашому вузу?
Я побажаю нашому вузу бути таким же самобутнім, бути таким же стабільним, бути таким же квітучим та позитивним, як він був до цього. І Наша відмінність нашого вузу від всіх вузів Сумщини в тому, що це справжня сім'я, де кожен знає один одного, де викладач знає студента в обличчя, знає його особливості, тому присутній безумовно індивідуальний підхід до кожного студента.
Що ви побажаєте нашому улюбленому вишу?
Я хочу побажати академії подальшого розвитку, міжнародного визнання, побільше студентів яскравих, креативних, розумних. І найголовніше, мабуть, це те, щоб випускники гідно працевлаштовувались і представляли академію вже в різних організаціях.
Ось і підійшло до завершення неймовірне дійство — зустріч випускників. З вами був Зачот ТВ та Юлія Ходорєва.
16 лютого за підтримки НБУ, Федерації волейболу та Мінмолодьспорт у стінах академії відбулася фінальна частина другого туру зимового кубку України з пляжного волейболу серед дівчат. В змаганнях приймали участь 12 жіночих пар у віці до 18 років більше ніж 6 регіонів України. Змагання проводяться з метою популяризації та подальшого розвитку пляжного волейболу серед дітей та юнацтва в Україні та місті Суми, а також підвищення майстерності спортсменів та виявлення перспективних волейболістів як кандидатів до збірних команд України. Ну що ж, на цьому в мене все. З вами була Альона Тонконіг. До нових зустрічей.